були з західних холодильників, блять.
<laughs> Ніхрена собі, холодос якийсь, походу, я не знаю, індезіт чи щось іще. <laughs> Приймав участь у розробці Су-57. Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося відос, який називається «Огляд Су-57. Цензура». Дякую величезне Дем'яне за замовлення даного ролику. Він замовив це по спонсорством, тобто він спонсор, він може замовити такий ролик. І я вирішив його оглянути, тим паче він тут на всього лише 3 хвилинки. Ну, 4 навіть непогано. Я знаю, що таке Су-57. Його російські пропагандони і всі інші позиціонують його як літак п'ятого покоління, але питання, що в цьому літаку п'ятого покоління, оце питання, знаєте, з такою от зірочкою, знаєте. Ну, добре, можливо, тут буде щось цікаве, можливо, якраз таки тут я заочно поставлю вподобайку. Ну що ж, а ви, звичайно ж, я хочу подякувати всім своїм спонсорам каналу, а це Flashback, Гера Cartoons, Летсплей українською, Ічіка Хошіно, Пігменич, Карлар Плей, також дякую Найт Смайлик, Рустік, Український Сталкер, Дем'ян, звичайно ж, в свою чергу, звичайно, Дем'ян, я дякую, дякую. І всім, хто кого не назвав, тому що не згадав, всім все одно дякую. І всі, хто стануть моїми спонсорами, величезна вам подяка. Ви підтримуєте мій канал, за це вам величезна дяка. Будь ласка, підтримуйте мій канал, тому що для мене це важливо. Ну що ж, а ті, хто не можуть підтримувати мій канал фінансово, просто підтримуйте його вподобайкою, підпискою на канал, також ще і дзвіночком, і коментарем, ну і, звичайно, своїм переглядом. Ну що ж, а ми поїхали.
Су-57 Фелон. Ну ніхуя собі, яке кучеряве поганяло, можна просто всратися, не піднявшися зі стільця.
Угу.
Ну ніхуя собі.
Да. Тільки від п'ятого покоління я не знаю, що там взагалі є. Я, до речі, дивився багато оглядів на нього, навіть від одного з російських, які уїхали, Хакміт, якщо я не помиляюся. Та, Хакміт. Він росіянин, але він і виїхав в Чехію і підтримує Україну. І він там об'єктивно сказав, що там по факту <laughs> немає нічого, блін, з п'ятого покоління. Ну, типа, чесним п'ятим поколінням можна літаки назвати два. Це F-22 і F-35, якщо я не помиляюся. Тому що в них є, по-перше, вони дуже непомітні, і вони плюс мають досить непоганий радар, за допомогою якого вони вичисляють якраз таки ПВО противника, ну, ППО противника. Тому якби, а ми знаємо, яке, ну, враховуючи, з якими аборигенами воюють Сполучені Штати, і Росія це теж абориген. Так що Вони просто цього не усвідомлюють, як то кажуть. То, в принципі, <laughs> це дуже був би корисний літак для нас, насправді.
Винищувач п'ятого покоління від с**ської нації. Тримайте мене семеро, бо зараз я буду гержати як кончений. Я сподіваюся, що всі розуміють, що цей літачочок — це така сама обриганська як і Т-14 Армата. Ну що ж, погнали.
Який, до речі, ніколи... До речі, саме цікаве, що армата 0 разів з'явилася, блядь, на фронті. 0, вообще, просто 0, <laughs> без палочки. <laughs> Походу, вони в розробці були настільки для Росії дорогими, що <laughs> вони їх, походу, спеціально не випускають. Ну, типу, і в масове виробництво, і так далі, тому що, ну, це все, ну, це ж дорого, їбать. Навіть той же самий Су-57, вони достатньо дорогі, хоча і F-22, і F-35, в декількох його, ну, в трьох варіацій F-35, вони теж достатньо дорогі. Ну, вони будуть більш дорожчими, але, come on, у Сполучених Штатів економіка більше, тому вони можуть собі це дозволити, а Рашка не може собі такого дозволити.
Але він пише, що в нього є стелс,
<laughs> Стелс. <laughs> Який видний на всіх радарах, да, стелс, той самий класний стелс. Оце так стелс, оце так стелс вообще, от. Оце так стелс.
Сус не гнуться, ОКБ Сухого змогла в стелс, всі це чують, Су-57 це стелс літак, і що там двигуни, по факту модернізовані від Су-27,
Да, по факту, до речі, Су-57 можна назвати модернізованим Су-27. <laughs> Да-да-да.
і що, двигуни, які хотіли розробити саме для Су-57, а вони ж ізделіє 30, немає як і армати. Але знаєте, скоріш за все, росіяни навіть двигуни зробили стелсовими, тому що їх ніхто, блять, не бачив.
<laughs> Ніхто не бачив.
Ну ви тільки но подивіться, який в нього корпус, який в нього планер, блять, все таке
А ви, до речі, да-да-да, корпус, планер. Саме цікаве, що якість збірки вообще просто таке дерьмо. Я вперше таке бачу. Просто якщо придивіться на F-22 і F-35, і коли його показували в Китаї, оцей от Су-57, там така хуйова якість збірки, що я такий: а це вообще легально так от випускати такий от якби літачок і називати його п'ятим поколінням?
Ви що ефективна площа розсіювання, як у бомбардувальника, Другої світової, нахуй. Але знаєте, навіть це, вони з американського літачка YF-23. І ви тільки уявіть, існують люди, які думали, що вони цей дизайн самі придумали.
<laughs> Клас.
Ви що, ***нулись, блядь, об сосну? Ви розумієте, що максимум, що може
В Телфс. <laughs>
зі своїм, сука, мозком, який на 99% складається з водяри, це, блядь, зробити такі фанерні обклеєвочки для армати замість башти. Ой, блядь, а в нього електроніка, така новенька, і радарчик, і хуйки, і все таке просто ні яке сучасне
Да-да-да. Да, тільки проблема в тому, що якщо порівнювати його з F-22 і 35, то <laughs> якби, блядь, хуйня повна ця електроніка його.
і круте. Але підкрався непомітно, тому що ця електроніка була західною, та не просто західною, а чіпи були з західних холодильників, блядь.
<laughs> Ніхрена собі, холодос якийсь, походу, я не знаю, індезіт чи щось іще. <laughs> Приймав участь у розробці Су-57. Просто геніально. Розробляти чіпи з холодильника геніально.
Оце технологія, на. Але маневреність Су-57 дозволяє робити маневри, блядь. Кобра, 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 ржомба,
Я вообще, якщо чесно, Су-27 і то краще виглядає, якщо чесно, ніж 57.
пібра, блядь, і інші такі, знаєте, фігури високого пілотажу, блядь. Давай зроби те саме, тільки з бойовим навантаженням, нахуй, я на це подивлюсь, блядь. Якщо ти, сука, порожній в 19-му році роз'їбався через відмову системи керування польотом. Ну і скільки ж, сука, я хочу вічно зелених за цю розфарбовану з пінопласту?
Та-та-та.
Ти
<laughs> Да. Ні, ну насправді там десь 57 тисяч рублів. Ну, в доларах там десь 57, ну приблизно стільки. Ну, да.
що їбся, блядь? Не може ця хуйня коштувати дорожче за тетерів з вишнею, сука! Ви що там, блядь, шматки фюзеляжу від Су-57 шмалите, ю**? Тільки Су, блядь, може взяти
Да, я думаю, що тут, блядь, <laughs> цензура дуже потрібна. Дуже буде стільки <laughs> всього. Я не можу голосно сміятися, тому що, как би, у мене просто, ви знаєте, тиха година, всі сплять, да. 13:17, тиха година. Вона десь існує, да.
Су-27 совковий літачок і видати його за сучасний літак п'ятого покоління, блядь.
Да.
Чтобы заподражал, блядь, и под себя срал, нахуй. Фу, блядь. Це ж яким потрібно бути оступним до якого народжували на кафелі, щоб таку хуйню ригати, блядь.
Ой, блять, повний аналогов нет на.
Ну та.
Коротше, Су-57 прототип, шматок і просто аналоговнєтна дрисня, я думаю, на цьому все.
Да, в принципі, <laughs> це, в принципі, <laughs> краткий огляд Су-57. В принципі, хуйня із-під коня, грубо кажучи. Ніякий це не п'яте покоління, дай Бог третій. І то, ну, там, його ще навіть складно назвати, знаєте, там, Су-27, і то краще, якщо чесно, виглядає на його фоні. <laughs> Якщо чесно. Там хоча б, ну, руки не сраки були, якби в збірці, і збірка нормально виглядає. Ну, типу, як і збірки самого літака. А Су-57 повний хуйня ще й в збірці. І навіть індуси, от вдумайте собі, індуси відмовились від Су-57, тому що, блін, вони побачили, що все ж таки їх намахали, що це ніякий не літачок п'ятого покоління, а дай Бог третього. <laughs> Коротше, капзду справжній.
Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір. А також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.
Ну, дякую, дякую. Ну що ж, друзі, ми подивилися цей відос про Су-57. Я, в принципі, не здивований такій, як то кажуть, характеристики даного шматка. Тому що лайном назвати це складно, тому що лайно хоча б приносить користь, а це вообще просто шматок пластмаси. Тому якби зрозуміло, чому <laughs> такий бомбьош у мене. Ну і, в принципі, і у автора каналу. Ну, а якщо вам сподобалось подібне відео, якщо ви хочете більше таких відео, щоб я дивився від цього каналу, то давайте наберемо 15 вподобайків, щоб ми продовжили перегляд даного каналу навіть без замовлень. Що ж, з вами був я, Ярослав, ви на каналі були Реактивного Піноцита. Усім па-па, мої черепашки.